Є знижки на Парафаст десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Головний розвідник Сполучених Штатів Америки, очільник ЦРУ Вільям Бернс зробив гучну заяву щодо війни в Україні. На його думку, існує лише два варіанти продовження війни. Який прогноз для України дав очільник ЦРУ? Чи може скористатися Росія та чи справді Путін вже хоче йти на переговори? Розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Без додаткової допомоги ви побачите ще більше Авдіївок. З такою гучною заявою директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс звернувся до американців під час відкритого слухання звіту розвідки в Конгресі. Очільник ЦРУ дав чіткий і зрозумілий прогноз. На думку американської розвідки, наразі війна може розвиватися лише за двома сценаріями. Один з них може бути для України плачевним.
Uh, Ukraine is likely to lose ground, and probably significant, significant ground in twenty twenty-four.
Що мене хвилює у двадцять четвертому році щодо ситуації в Україні, це що без додаткової допомоги ви побачите ще більше Авдіївок, що Україна втратить більше територій, попри свою відвагу та наполегливість, і з часом значні території.
Um, uh, I saw, you know, in the Battle of Avdiivka, which, you know, in which, which forced a rushed withdrawal of Ukrainian forces just a couple of days before I was in Kiev.
Але не все втрачено, вважає Бернс. Навпаки, Україна наразі перебуває на роздоріжжі. Вчасна допомога змінить ситуацію на полі бою та закріпить стратегічну перевагу України на полі бою. А це, в свою чергу, дозволить зе ес у не тільки втримати фронт, а й відновити наступ уже у двадцять п'ятому році.
We're at a profoundly important crossroads for Ukraine, for European security, and for long-term American interests around the world.
Ми перебуваємо на дуже важливому роздоріжжі для України з точки зору європейської безпеки та довгострокових інтересів Америки у всьому світі.
I think down one road, um, with supplemental assistance uh, approved by the Congress, lies the very real possibility of cementing a strategic success for Ukraine and a strategic loss for Vladimir Putin's Russia.
Я вважаю, що на одному шляху з додатковою допомогою, схваленою Конгресом, лежить дуже реальна можливість закріпити стратегічний успіх для України та стратегічну поразку для Росії Володимира Путіна.
It's our assessment that with supplemental assistance, uh, Ukraine can hold its own on the front lines through twenty twenty-four and into early twenty twenty-five, um, that um, Ukraine can continue to exact costs against Russia, not only with deep penetration strikes in Crimea, but also against Russia's Black Sea Fleet, continuing the success which has resulted in fifteen Russian ships sunk over the course of the last six months.
За нашими оцінками, з додатковою допомогою Україна зможе утримувати свій фронт протягом цього року та на початку двадцять п'ятого року. Україна зможе підвищувати ціну, яку платить Росія не лише завдяки ударам в Криму, але й по російському Чорноморському флоту, продовжуючи успіх, який призвів до того, що за останні шість місяців було потоплено п'ятнадцять російських кораблів. Іншими словами, якщо буде допомога, то до кінця цього року, початку двадцять п'ятого року, Україна зможе відновити наступальну ініціативу, а також зможе вести переговори з позиції більшої сили.
In other words, with supplemental assistance, Ukraine can put itself in a position by the end of twenty twenty-four, the beginning of twenty twenty-five, where it could regain the offensive uh, initiative.
Назвав Бернс, як поводитиметься Путін, і це дуже цікаве спостереження. В американській розвідці прогнозують, що як тільки Кремлю ставатиме складніше на полі бою, там все частіше махатимуть ядерним кийком. І вуаля, тринадцятого березня у своєму передвиборчому інтерв'ю російському відбитому пропагандисту Кисельову Путін саме побрязкав ядеркою.
Мы, конечно, готовы. Они у нас постоянно находятся, постоянно находятся в состоянии боевой готовности. Это первое. А второе, и это тоже вообще признанная вещь, наша триада Ядерная триада, она является более современной, чем любая другая триада. А таких триад только вот у нас, да, американцев, на самом деле. И, и мы здесь продвинулись гораздо больше. У нас она более современная. И вся, вся ядерная составляющая. В целом по, по носителям и по, и по зарядам у нас примерный паритет, но у нас более современный. Но это знают все. Специалисты все знают. Но это не значит, что мы должны мериться вот количеством носителей и боезарядов. Но знать об этом нужно. И те, кому нужно, <laughs> повторяю, экспертам, специалистам, военным, им это хорошо известно. Они сейчас ставят задачи повысить вот эту современность, новизну. Соответствующий план у них есть там. Ну, мы тоже об этом знаем. Они развивают все свои компоненты. Мы тоже. Но это не значит, что, на мой взгляд, они готовы завтра развязать эту ядерную войну. Но хотят, ну что ж так делать?
Ну і по класиці, неодмінно покашлюючи в такт ударів по паркету своїми каблучищами, Путін відразу згадав про мирні перемовини, але за певних умов.
Мы готовы, тем не менее, к серьезному разговору. И мы хотим разрешить, э, разрешать все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами. Но мы должны четко и ясно понимать для себя, что это не пауза, которую противник хочет взять для перевооружения, а это серьезный разговор с гарантиями безопасности Российской Федерации. И мы знаем различные варианты, о которых идет речь. Знаем те морковки, которые нам собираются показывать, для того, чтобы убедить нас в том, что момент настал. Мы, мы хотим, повторяю еще раз, разрешать э, все споры и данный спор, данный конфликт мирными средствами. И мы готовы к этому. Мы этого хотим. Но э, это должен быть серьезный разговор э, с обеспечением безопасности и для э, противоборствующей стороны, ну и а в данном случае нас прежде всего интересует безопасность России, Российской Федерации. Вот мы из этого Будем исходить.
Українцям не бракує мужності та стійкості, їм бракує боєприпасів. Саме такий висновок, за його ж словами, зробив Бернс, нещодавно побувавши в Україні і оцінивши ситуацію, як то кажуть, на землі. По-перше, боятися погроз Путіна не варто, каже Бернс, бо вони аж занадто перебільшені. По-друге, отримавши перевагу, Україна врешті-решт змусить Путіна піти на перемовини і раз і назавжди зруйнує його плани підкорити Україну, забрати її суверенітет та незалежність, переконаний Бернс. І в той час, поки Україна відновлюватиметься від війни як частина Заходу, Путін продовжуватиме жити під санкціями, які душитимуть Росію. Проте зараз кремлівський диктатор на перемовини не піде.
It's our assessment that Russia's not serious about negotiations today, in the sense that they may be interested in the theater of negotiations, but they're not really interested in negotiating in the sense of compromise right now.
За нашою оцінкою, Росія не має серйозних намірів вести переговори сьогодні. Можливо, вони зацікавлені у видимості переговорів, але не в переговорах у сенсі компромісу. Отже, якщо ви подивитесь на перспективу переговорів у майбутньому, то для України, перш за все, важливо за нашої підтримки розвіяти ілюзії російського керівництва.
Because, as Director Haines said in her opening remarks, I think President Putin believes that time is on his side, that he can grind down the Ukrainians and wear down the rest of us.
Іншими словами, підірвати впевненість Путіна у тому, що час на його боці, продемонструвати, що ця війна має довгострокові наслідки і для Росії.
So if you look at the prospect of a more serious negotiation in the future, it's essential for Ukraine, first, with our support, to disabuse the Russian leadership of notion.
Вони вже зазнали величезних втрат.
In other words, to puncture his confidence that time's on his side, to demonstrate that for Russia also, there are long-term consequences to this war.
Їх втрати в чотири рази більші, ніж зазнав Радянський Союз за десятиріччя війни в Афганістані. Знищено приблизно дві третини танків, які вони мали до війни.
They've already suffered enormously in terms of their military, three hundred fifteen thousand plus dead and wounded, four times uh, the casualties.
Також довготермінові економічні наслідки, які швидко перетворюють Росію на економічного васала Китаю. тридцять першого січня у культовому американському журналі Foreign Affairs, який можна назвати дзеркалом зовнішньої політики США, Бернс написав, що двадцять четвертий рік буде складним для України і без західної допомоги їй не обійтися. Проте не допомогти Україні зараз буде для США рівноцінно забитому голу у власні ворота, утім історичного масштабу. Тим часом у Конгресі назвали дедлайн для схвалення допомоги Україні. За словами лідера демократичної меншості у Палаті представників США Хакіма Джефріса, у парламентарів є тиждень, бо потім у Конгресу чергові канікули. Депутати поїдуть працювати на свої округи. Час тікає, і ми маємо довести двопартійний законопроєкт національної безпеки до кінця перед тим, як ми покинемо місто в наступну п'ятницю, двадцять другого березня. Було б безвідповідально вчинити інакше. Без допомоги Америки для Зе Ес У назріває нова небезпека. Росія може прорвати фронт. Про це у своєму свіжому звіті за чотирнадцяте березня попереджають аналітики Інституту вивчення війни. Росія наразі має ініціативу на всіх ключових напрямках фронту і постійно атакує, сковуючи більшість сил оборони на окремих скрутних ділянках. Це підвищує ризик раптового прориву у менш захищених місцях. Фахівці інституту попередили, що російські війська зможуть користатися цим для раптового і несподіваного просування вперед.
Прорив може трапитися при умові, якщо поставки зброї українським військовим і надалі скорочуватимуться. І Ес Ві зауважив, що те, що Росія зберігає ініціативу на всьому театрі бойових дій, збільшує ризики такого розвитку подій, дозволяючи російському військовому командуванню на власний розсуд збільшувати або зменшувати інтенсивність операцій на будь-якій ділянці лінії фронту. І Ес Ві зазначає, що українські військові, ймовірно, намагаються пом'якшити проблеми, спричинені нестачею боєприпасів, і визначають пріоритетні ділянки на фронті, але, на думку військових аналітиків, це приховує ризики для українських сил. дванадцятого березня мережу сколихнуло інтерв'ю німецького видання Der Spiegel з неназваними українськими командирами, які привідкрили сумну правду з фронту. Наразі майже всім підрозділам Сил оборони бракує боєприпасів. Журналісти додають, що українські бійці досі тримають лінію фронту, нібито лише тому, що росіяни не атакують наповну. тринадцятого березня особисто вирішити ситуацію на фронті відправився головнокомандувач Зе Ес У Сирський. А правда така, що навіть Сирський не виключає, що росіяни можуть прорватись, утім, поки ситуація під контролем Зе Ес У. В цілому оперативна обстановка на Східному фронті залишається складною. Противник продовжує вести наступальні дії, зосереджуючи основні зусилля в районах Терни, Іванівське, Бердичі, Тоненьке, Вербове і Роботине. Водночас, ймовірно, внаслідок високого рівня втрат, активність ворога на інших ділянках фронту помітно знизилась. Це відбулося завдяки вчасно прийнятим управлінським рішенням та посилення оборони даної ділянки фронту, своєчасної заміни частин, що втратили боєздатність, а також завдяки мужності та стійкості наших воїнів. За два тижні жорстких боїв противник зазнав надзвичайно високих втрат. Однак всі населені пункти, які він намагався захопити, залишилися під нашим контролем. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський попередив українців, що рашисти планують новий широкомасштабний наступ, який можуть розпочати уже у травні-червні двадцять четвертого року. А як думаєте ви, чи ухвалять С Ш А таку необхідну для України допомогу? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!